Проста як світ істина про безкоштовний сир, що буває лише в мишоловці, відома кожному з дитинства, але бажання втілити мрії в життя раз за разом змушує людей втрачати пильність і довірятися незнайомцям. Чим, звісно, користуються шахраї. Раніше вони діяли на вулицях, в сучасному ж світі перебралися на простори інтернету. Новий телефон за ціною значно нижче ринкової та ще з доставкою під двері. Хіба ж можна від такого відмовитися? Напевно, саме так думали десятки ошуканих українців, які перераховували гроші за гаджети на одному з інтернет-аукціонів, забуваючи, що жодних гарантій отримання товару в них немає.
Созвонилась, списалась с человеком. Он сказал, какую сумму, на какой счет ему перебросить, там, плату за мобильный телефон. Я ему отправила, а товар мне так и не пришел. Телефон выключен, на письма он не отвечает.
Лише один зловмисник, який ошукав довірливу жінку, загалом заробив таким шляхом понад мільйон гривень. Для цього двадцятип'ятирічному мешканцю Гостомеля, що на Київщині, не знадобилося навіть жодного спеціального обладнання. Лише ноутбук, кілька мобільних телефонів і банківських карток. Іноді підставу дійсно важко розпізнати. Проте ваша пильність збереже ваш гаманець. Шахраї змінюють пару літер у назві офіційного сайту і створюють свій. Пишуть липові відгуки на липовому сайті, пропонують товар за дуже привабливою ціною, мовляв, за старим курсом долара. І, звичайно, просять стовідсоткову передоплату. Якщо бачите бодай одну з цих ознак, знайте, скоріше за все, вас хочуть ошукати. Тож, аби не лишитися грошей, варто слідувати двом простим правилам. Довіряйте лише перевіреним продавцям та магазинам, з якими вже мали справу ви чи ваші знайомі. І ні за яких обставин не розраховуйтесь за товар, доки не отримаєте та не перевірите його особисто.